Ще раз, товариство, доброго дня. Хочу вам показати оце от півторашку кущу третій рік. Ну, третій рік. Другий рік воно вже плодоносить. Зміст в чому? Хочу вам показати оце джамбо. В чому різниця? Бачите, ожина? Є більші грони і менші. Ось, ой, не грона, а ці ягідки. Ось такі вони. А біля нього є розрихлене зовсім. Так от, щоб ви орієнтувалися, оці розрихлені, вони вже зразу солодкі. В джамбо вони чомусь перестають бути такими яскравими, але вони оце і є солодкі. Це ото скорчика, півтора літра. Ще вон скільки лишається, частину я лишу. І вони дуже, ті, що дозріли, легко знімаються. Ті, що не дозріли, не знімаються. Вона справді солодка. М-м. Ну, є. Ну, така. Не, не така прям, як бжезина. Та аж зовсім солодка. А така. Не кисла, нема кислинки, але є така свіжіша, свіженька така вона. От бже... Оці ожинки, я їх нічим не підживлював і нічим не кропив. Але виявилося, що то не зовсім правда. Минулого разу, коли я аміно обробляв, розбавляв, то я, о, бачили скільки? Жменька. То я і підливав корчі цим аміно-про. Така вона. І калійно-фосфорним теж підлив. І може того воно посолодшило так і набрало ваги. Ну, зовсім не та, що я пробував. Це вже солодка, такі ручечки. Прям як дитина отримує задоволення. Це я вже півторашку зібрав, дволітровку зібрав. І це вже дістав пляшку шестилітрову. Думаю, ладно. Ото сьогодні будемо гуляти. Я ж може, що в морозилку що покладемо? Ні, напевно, з'їмо спочатку. А може покладемо. Коротше, ожина — це гонорова рослина. Краще за малину. У мене тут у всякому випадку. Все. Просто в захваті від своєї цікавості, що я поцікавився і посадив її. Гляньте, що робиться. І нічого їй не треба. Оті, що я ще дозамовив,